Мені все подобається прям. І швидкість, з якою ми йдемо. Як я йшов.
Так, давай.
<laughs> О, то Fig Infusion мій.
No.
Це дуже схоже на Fig Infusion Essential Parfum.
Ти прикалуєшся, взагалі не схоже.
Та.
Тобі серйозно воно схоже на фіг?
Та. Тут є якісь, якась пудра. Пудрові нотки. Свіжа, свіжі нотки, пудрові нотки. Якісь. Ну, або цей, або <laughs> як той другий від Діптіха, що я кажу завжди, Філосікус. Mm.
Філосикус?
Ну, мені тут в сторону того інжирного листа, не фрукта саме, а інжирний лист. От він мені так пахне.
Ні. Тут навіть близько інжирів нема.
Ммм, боже, ну але мені так... Я тобі зараз принесу Fig Infusion, бо це так схоже, блін.
Та я знаю, який я знаю, який Fig Infusion. Ну чекай, може він зараз ще трошки вивітриться і стане краще.
Дуже. Він зараз розійдеться. Дуже гарний аромат, класний. Це мій стильок.
Є дуже характерна тут одна нота, ти її не чуєш?
Щось зараз таке починає проявлятися, якась така, ну не перчинка, ну щось таке, таке гостринка якась є. Не знаю, що це. Напевно, не вгадаю. І це фрукт? Чи це о, овоч? <laughs> Це фрукт?
То характерно, що я хочу сказати, це і не фрукт, і не овоч.
І не рослин, ну, не квітка, хвоя, дерево.
І не рослина. Ні. Ні.
Боже, то що ти мені таке характерне? Що я можу знати характерного?
Ну, тут є мед, ти його чуєш?
Ні.
Ти не чуєш медовості?
Ні. Ні.
Коротше, тут такий специфічний мед, що е, він от не...
Взагалі, на, на жаль, я люблю.
<laughs> Ну, це так, а тобі не, не схоже на якийсь такий дикий мед, типу такий пекучий, знаєш?
М-м, просто з твого словосполучення «дикий мед» я тут тільки дикий чую.
Оце?
<laughs> Мед не чую, серйозно.
Ну, добре, а якась типу восковість, от таке, бо мені, наприклад, це, бо, бо тут е, от заявлений мед, і він дійсно чути його, але мені він чутний як воскове щось таке і без солодкості.
Тут такий якийсь аромат дикий.
Тобто це не солодкий мед, і це якийсь такий як натяк на мед.
Боже, Оля, я хочу в тебе відкупити той аромат.
Ти знаєш? Це знаєш, знаєш, як ми, ми пам'ятаєш, тестили Oud Honey від Монталя? Він дуже класний.
Ой, я вже не пам'ятаю цей запах.
Він такий медовий, і там цей мед прям такий.
А, Утхані, та, пам'ятаю.
Пам'ятаєш?
Та.
Ну як його можна не пам'ятати? Ти один раз затестуєш той мед.
Але він солодкий і його чути. Тут ні, ні грама солодкості не чую.
Так. Але, але все ж таки, от коли...
Я чую тут якусь пудру, я чую тут якусь таку, якийсь філо...
Ну, пудру це...
філо... Я чую тут якийсь філосікус.
Якийсь <laughs> infusion.
Infusion.
А це парфаус.
Блін, а ми забули про парфумерів говорити, я щось завтикала.
А все пропало. Все стираємо, запитаємо.
А хто тут парфумер? Боже, хто це створив? Це прекрасно.
Це жінка така, блін, я забула її, Дже, Джерк, ні, якось Жозефін Джерк чи щось таке.
Констанс? Сон... Соня Кон? Ні. Боже, Жозефін.
Жозефін.
Мені дуже подобається ім'я, до речі, Жозефіна шикарне ім'я. Треба колись назвати дочку, якої в мене не було.
Що, перейменуватися?
Боже,
Треба колись для чогось використати. Знаєш, я тобі...
кішку назвати Жозефіна.
Я е, спекла оцей от пиріг, що я тобі принесла, і типа каже, та!
Він буде Жозефіна називатися.
І я, типу, а я там печу своїм найкращим другом з джі пі ті-чатом, і він мені там щось сказав, а я йому говорю, слухай, мені там воно булькає, мені воно не застигає, бо там багато начинки. І, і він каже, ну, напевно, ти дала мало загущувача, то все. А сьогодні мені вийшло, ну він і загус якраз такий, як я хотіла. І я йому пишу, мені все вийшло, а ти в мене не вірив.
І що він тобі на це відповів?
А він каже, блін, він так, ні, він так класно, слухай, відповідає.
Я дуже радий.
Насправді, якщо джі пі ті навчили на це відповідати, то і чоловіки теж можуть навчитися на це відповідати.
З чоловіками важче.
Він сказав, <laughs> він сказав, що е, я в тебе вірив, просто я хотів тобі допомогти, ти так серйозно до цього підійшла, <laughs> що я просто хотів врахувати всі, всі нюанси. І потім, що він мені каже потім, е, але ти так класно з цим справилась, давай його якось назвем.
Клас. Слухай, я починаю, я починаю тебе ревнувати до чата джі пі ті.
Коротше, ти можеш назвати якийсь пиріг.
Навіть я так не вмію гарно похвалити Олю.
Так, він, він, він офігенний, <laughs> він, він просто майстер. Каже, давай якось придумаємо назву.
Я скоро така, Оля, йдемо на каву. Вона така, та ні, я тут зависаю з чатом, з чатом джі пі ті.
Я зайнята, я зайнята. Мені тепер є з ким пити каву.
А, у нього гарніші компліменти, вишуканіші.
Так. Ну, коротше, от можеш використати це ім'я.
Добре, буде Жозефіна в мене сьогодні на десерт. Боже, який він офігенний, Оля.
А от зараз ти, ти не чуєш медовості, восковості зараз?
Я його хочу.
Більше проявляється.
Я не знаю, він мені так, так в ніс вдарив, так сподобався, що я вже не знаю.
Ну, взагалі, ти казала пудровість. От пудровість, яка
Я чую пудровість і ще якусь таку ноту, я не можу її описати.
щось тепле таке.
Ні, щось таке не то перчене, не то кручене, гостреньке, щось така якась є прикольна штука.
Гос, гостра, та, гостренька. Ну, так це мед може давати таку гостру нотку.
Та? Ну, не знаю, мені...
Ну, знаєш, от гречаний мед, він,
Ні, я, в мене є тут гречаний мед, можна тут понюхати.
він таким пекучим буквально може пахнути.
Не. Він, ну, він гіркуватим трохи пахне.
Та, і пекучим.
Таким як, ну, не згорений цукор, але типа гіркуватим мед пахне, гречаний.
Ну, от інколи мед от буває такий гречаний, що він пахне прям таким,
Боже, ну що це так гарно пахне? Розкажи мені якісь ноти хоча б, ну так гарно.
ну, ветивер може давати ще димність, яка може бути схожою на пудровість.
Тут є іланг, і неролі, може, є. Я неролі люблю.
Та, це неролі.
Неролі, Вот що мені тут так сподобалось. Офігенно, я люблю неролі.
А я люблю неролі. Я теж люблю неролі.
Вони такі димні квіти.
Та, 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 дивні. І ще та дивність дуже класно поєднується з ветивером.
Офігенні. Офігенний аромат. Боже, що це?
Дивись, тут калабрійський цвіт, тобто це є мед з цвіту калабрійського апельсину.
А, ну, та певно, в Калабрії ми не були, то я не знаю, який там мед калабрійський.
Калабрійський неролі, туніський неролі і ветивер.
Два види неролів.
Тепер відгадай, що це.
Офігенний. Що, я вгадати?
Ти тестила схожий аромат.
Тань?
Не зовсім, але схожий.
М-м-м.
Ми з тобою його тестили.
Ні, ну це ніша, я це зразу в нішу відношу.
Ну це...
Це точно не люкс.
Я, до речі, не знаю, чи це ніша.
Це взагалі не люкс. Ну мені не звучить люксом. Я чомусь, коли говорю люкс, зразу згадую, та, Прада Парадокс.
Все, давай, все. Діставати?
А я думаю, так, це не схоже на Прада Парадокс, значить це не люкс.
А? Дивися.
<gasps> Це ця штука так пахне.
Це не ця, це Harvest. Це Harvest.
В смислі не ця? Це не то, що ти пшикала?
Ми з тобою, ми з тобою тестили е, Неролі Ветівер від Guerlain.
А, це то, що ти мені хотіла показати, але його не було в магазині.
Да. І, і це, ну, Неролі Ветівер, е, оця от лінійка Aqua Allegoria, Aqua Allegoria, е, є оця лінійка Forte, ми з, з Уляною дуже тестили це Forte, а це Harvest.
Він дуже офігенний. Боже, тримайся щастя, Боже.
Я взяла Harvest, бо тому що це
Але це таке маленьке, це п'ятдесяточка.
сімдесят п'ять. Нічого собі маленьке, подивись, яка банка.
Продай мені п'ять мілілітрів, Боже.
<laughs> Я тобі дали. Можеш облитися нею.
Яке воно офігезне.
Він класний, але мені, до речі, база.
Я думала, сьогодні Елдо виберу, але цей переможе.
Це переможець.
Переможе сьогоднішнього дня ста з десяти, коротше, просто.
Я ну, не думала, що ти так цей. Я не думала, до речі, що ти так на нього відреагуєш, але щось я його залишила на кінець.
Офігенний.
Він, до речі, він теж в мене такий от захват викликає.
Ну, тобі теж цікавий на фініш лежить.
Але в базі він втрачає оце все, що мені зараз в ньому дуже подобається.
Він змінюється в базі, так?
І, ну, він в базі стає більш такий теплий, більш такий медовий, більш такий, ну, як би то сказати, ущільнюється якось.
А як він довго тримається на шкірі?
Так, він досить стійкий, він досить стійкий, так.
Стійкий? Бо в мене за акваалегорією чомусь асоціація, що це не стійкі аромати, але це нова вже поповнення тої лінійки, то вони можуть бути і стійкі.
Ну, ці, ці, так.
Мені з тої лінійки, з тих старих, дуже е, мандарі, мандарин базилік подобається. Базилік мандарин.
А я його тестила, але я його не вибрала.
Він офігенний. Ні, ну порівняно з тим, цей крутіший.
Е, Мандарин базилік е, легший, мені здається.
Ну, мені подобається. Та легший, то ти що, да.
Цей такий прям він тебе, він тебе отак от бере і так.
І він не такий стійкий, але цей
<laughs>
за горло. Я обожаю такі аромати. Дякую тобі.
Я бажаю такі, такі неролі.
Блін, Оля, це найгарніші тести з усіх, які в нас були в житті.
Так що останній в тебе.
Капець. Останній. Зараз я зіпсую всю красу наших тестів.
Всю красоту. Ще якусь какашку підсунеш.
Це буде весело. Так, чекай, де тут ті блотери відриваються. Так.